У Вінниці у День Конституції України відбувся міський баскетбольний турнір за підтримки Вінницької міської ради, Комітету по фізичній культурі та спорту, Департаменту освіти та Вінницької баскетбольної федерації. Як повідомив голова Комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради Сергій Краєвський, на міський баскетбольний турнір запрошуються всі охочі. Окрім спортивної складової, турнір мав соціальний характер. Команди складались з чотирьох осіб: три гравці основних та один на заміну.
Виникла така ідея у е, спорткомітету, е, що разом з Федерацією е, баскетболу, разом з спортивною школою, тому що ми, в принципі, всі одне ціле, е, провести для всіх бажаючих е, турнір. Ну, от кожен може записатися, зібрати турнір три на три е, і зібрати свою команду, прийти, відіграти, отримати призи, отримати масу задоволення, отримати позитив і фізичне, фізичне навантаження. Нагадую, що на вулиці літо, і зараз, враховуючи, ще раз кажу, воєнний час, не всі можуть виїхати десь на відпочинок. А діти мають бути задіяні. Саме для цього був задуманий цей турнір. Прийняло сорок команд. Були як і дівчата, так і багато юнаків, тому що в різних вікових групах змагалися. Ми розбили, скажімо так, для юнаків і для дорослих. І там, і там було багато людей. Приємно, що, знаєте, поєднувати і коли на одній площадці збираються і юнаки, дівчата, і дорослі, що один в одному можуть щось перейняти. Як дорослі у молодших, так молодші у дорослих. І це, як то кажуть, обмін досвідом поколінь завжди позитивний. Приємно було, що діти всі патріотично налаштовані, тому що турнір був присвячений Конституції України.